Meet the legend himself. Haluk Bayraktar. Шановний міністр Федоров, команда Brave One, посли та дорогі українські інноватори я гордий бути тут і дякую за таку презентацію мене. Але справжні легенди це українські герої, які працюють на лінії фронту впроваджують інновації заради країни, щоб зберегти свою націю. І я глибоко захоплююся та поважаю це. як керівник байкар і інвестор в Україні. Я тут з командою. У нас сильна команда в Україні. Ми компанія, що продовжує інвестувати в Україну під час війни і робила все можливе до і після початку війни. Так що і у цьому ми схожі з інноваторами та стартапами, що зібралися тут. 25 років тому нас було 5 молодих хлопців. Це був сімейний стартап. П'ять хлопців з мрією про інновації, з мрією створити оборонпром у Туреччині. незалежну революційну технологічну систему у сфері дронів. Тоді про це не говорили. Технологія не була доступною, навпаки, обмеженою. Отже, це була наша мрія. Вона почалась з п'яти осіб, а перетворилась на компанію з 7500. Сот людей раніше ми розробляли дрони вагою 5 кілограмів, а зараз працюємо над дронами у 10 тонн. Ми стали найбільшим виробником та експортером бойових дронів у світі коротко у цифрах минулого року експорт склав 1,8 мільярдів доларів, і 90% доходів ми отримуємо саме від експорту. Дуже важливо, ми співпрацюємо з 37 країнами. і за весь час не отримували держгрантів, кредитів чи іноземного фінансування. Це виключно інновації, виробництво, експортні доходи та реінвестиції у технології. Середній вік наших працівників 29 років. саме ці молоді люди розробляють безпілотні винищувачі. Вони розробляють унікальні у світі автономні технології посадки на авіаносці. Звісно, автономність та AI стають все помітнішими. Це робить платформи ефективнішими, спрощує роботу операторів це технології, в які ми інвестуємо. Коли у вас є флоти дронів по всій країні, то потрібно мати доступ до космосу. Тому ми інвестуємо в космічні технології. Будуємо супутники для низької навколоземної орбіти, навігаційні та супутники зв'язку, і також інвестуємо у технології автономності. Вони на військовій арені, але скоро стануть доступними і для цивільних. Незабаром з'являться і автономні літаючі автомобілі. ось майбутнє мобільності, в яке ми інвестуємо. Чому Бреванізечому є важливим для створення потужної промислової бази. Як соціальна відповідальність. Ми підтримуємо турецьку технологічну команду і такий напрям, як Технофест. Технофест – найбільший івент з технологій, в тому числі космічних. Щоб ви зрозуміли масштаб, цього року очікуємо 3 мільйони офлайн-відвідувачів. 1,1 мільйон учасників подали заявки на 63 різних види конкурсів. У нас є міцний зв'язок з Україною як з нацією. Ми, як байкар, створили дуже сильний зв'язок ще до війни. коли війна розпочалася, це стало шоком для всіх і для нас теж. Ми задіяли всі ресурси, щоб підтримати Україну. тому, що як зазначив міністр Федоров, не було таких стартапів у сфері безпілотників, які є зараз. І тоді не було компаній, що займаються радіоелектронною боротьбою та схожими технологіями. Цей прогрес приніс країні величезну користь. Ми задіяли всі ресурси, ризикуючи життям команди. деякі наші пілоти, яких ми навчали, загинули в цій війні. Були грошові збори, які, як ви знаєте, почалися в Литві. Вони зібрали 5 мільйонів євро за три дні, щоб подарувати Україні байрактар TB2. Потім була кампанія від Сергія Притули, яка зібрала за три дні 27 мільйонів доларів. Потім були ще збори в Польщі на 5,5 мільйонів доларів від сотень тисяч людей. Із всіх цих кампаній, ми як байкар для того, щоб показати, що ми підтримуємо Україну. Ми тут для вас не заради прибутку. а щоб показати, що справжні друзі завжди поруч у важкі часи. Ми не отримали жодного долара з цих пожертв. натомість ми направили їх на гуманітарні потреби України. Ми вирішили, що дамо дрони безкоштовно, щоб ви використали ці гроші на інші речі, корисні для країни. Це пожертви на 106 мільйонів доларів. Ми передали багато ресурсів на підтримку. Це дозволило купити критичні послуги та обладнання. Ми надавали гуманітарну допомогу, що створило міцний зв'язок між націями. Це відобразилося в українських піснях. Багато символів. Ми пишаємося бути частиною цього. Ми знали, що в ці важкі часи ви були вдячні за підтримку. Ви демонстрували це, і ми за це дуже вдячні. Ми продовжуємо працювати і намагаємося зробити все можливе для України з нашою командою. Дякую. автономні технології почалися з розвідки, але потім еволюціонували розвідка плюс летальні удари. а потім переросли в просунутіші функції зі супутниковим зв'язком та адаптацією до радіоелектронної боротьби. Вони розвивались далі. з'явились складні автономні системи рої функції повітря-повітря дрони відіграють ключову роль, незалежно чи це великий тактичний дрон або FPV – малий дрон. Конвенційні системи, звісно, важливі. Вони є високотехнологічними і потребують значних інвестицій. Але в війнах на виснаження, як в Україні, потрібні справді великі обсяги. Масове виробництво, що широко доступне, і те, що не шкода втрачати. і тоді ми бачимо результати появи FPV-дронів. Ці технології адаптуються до військового використання. але вони крихкі. Те, що працює у цивільному житті, часто не витримує роботу у військовому через екстремальні умови. Саме тут автономні системи набувають значної переваги конвенційні системи, такі як танки, втрачають свою привабливість, тому що стають дуже легкими цілями. Захистити такі дорогі об'єкти важко, коли проти них недорогі, але високоавтономні системи. Війна в Україні довела, як швидко технології можуть адаптуватися до реальних потреб. Ніхто не міг би уявити до війни в Україні, що FPV, такі маленькі дрони, стануть важливими елементами захисту фронту Вот ніхто не міг передбачити але концепти розвивалися не зверху вниз. Вони розвивались не тому, що міністерство або кінцеві користувачі ставили вимоги і хотіли готового рішення. Це був підхід знизу вгору. Це сталося завдяки незалежному підприємницькому духу України. І він розвивається так і далі. На мою думку, це розвиток не зверху вниз, а знизу вгору через взаємодію з кінцевими користувачами завдяки вашому духу. необхідність, головний рушій, і ви впоралися блискуче. Ми маємо безліч розробок, що виникли внаслідок натхнення та вимог, що ми бачимо тут на місці. Наприклад, байкар сьогодні виробляє дрони камікадзе та міні крилаті ракети, так би мовити. А також робимо ударні дрони. все це створюється під впливом місцевих інновацій. Також як ви знаєте, російська сторона має багато радарів. Їх ППО розташовані навколо лінії фронту та за нею. Зен Бігайндефронтлайнсобік риск. Тому це великий ризик. Це теж ризик для пілотованих літаків підлітати до лінії фронту. Важливо мати спеціальний модуль на платформі, щоб виявити ворожі засоби ППО щоб знайти їх напрямок і позицію під час польоту, щоб уникнути ризиків. Такий модуль розробила ASELSAN в Туреччині. ідея виникла з досвіду України. FPV в цьому сенсі можна втратити. але тактичні дрони дорогі, їх треба захистити, і такі підвіси для них є критичними. Іде інтенсивна радіоелектронна боротьба. Сигнали GPS або GLONASS придушуються. Тож те, що вам потрібно, камера без GPS ви повинні мати змогу локалізувати дрон та позиціонувати його не лише орієнтуючись на землю, і робити це точно. Такі технології стали доступні. Вони стали необхідними в умовах РЕП Теж потрібні такі рішення, як дрони на оптоволокні або баражуючі боєприпаси. Вони перетворились на незамінні зліва. Ви бачите артилерійський снаряд 155 мм, Вартість близько 2500 доларів. А праворуч – дрон, який коштує максимум 1000 доларів. Лівий об'єкт є балістичним. Він має траєкторію. Праворуч дрон зі смарт-камерою та системою розпізнавання на AI можна прокласти будь-який маршрут, дальність, співставна, з артснарядом. Він доступний. Його можна зібрати де завгодно. Вам не потрібна пускова. Ось чому fpv дрони стали такими важливими, адже вони широко доступні є також дилема, яку я помітив на практиці. Так, українські компанії, як ваші, роблять великі інновації, але ці інновації не переходять у масове виробництво. Технологія вже не є чимось недосяжним. Все доступно всім, усі цим займаються у світі, всі використовують FPV-дрони. Навіть у найбіднішій африканській країні можуть з'явитися інженери, які здатні створювати такі технології. Тож у чому полягає вирішальний фактор differentiating factor is the mass scale manufacturing of it. Фактор відмінності це масове виробництво, оскільки вам не потрібні надскладні та крихкі технології. Вам потрібна технологія, яка працює як слід, проста у використанні, але масштабована. І щоб вийти на масове виробництво, одних стартапів вже недостатньо потрібні великі компанії і ще добре налагоджена на система постачання. З цього моменту все залежить не тільки від вас. Це також залежить від ланцюга постачання, тому це важливе питання. Ми бачимо, що вже чотири роки щодня Україну атакують шахеди. Зупинити це непросто. Усі працюють над цим, але це нелегко. Це складно. Можливо, знайдемо рішення. Можливо, не ідеальне, але поки атаки відбуваються щодня. Ви є тими, хто впроваджує ці інновації, але ви не є тими, хто їх масштабує. Вся проблема. Я вважаю, є через оборонну структуру країни. Існують старі правила радянського часу. Це потрібно усунути. Багато підприємців, компаній звертаються до мене. Я з ними спілкуюся. Вони планують виїхати з України, щоб збільшити виробництво. Можливо, не всі, можливо, це через питання безпеки, але це не вся історія. Є й інші причини. Потрібна велика реформа оборони з інноваціями. Якщо ми хочемо мати міцну базу для оборонної індустрії, це можливо завдяки таким інноваторам, як ви. Ту і новейтер злакю етволгепен іфопеса опен. І це станеться, якщо ваші шляхи будуть відкриті. Якщо у вас не буде перешкод. Ніхто не просить про послугу. Я впевнений. Ніхто з вас не просить про послугу. Вам потрібен природний шлях для створення виробничої бази для технологій, і це потрібно вирішити. Сьогодні Я слухав міністра Федорова. Вже є 28 регуляцій, і я вважаю, що це дуже важливо. Приклад з Туреччини 20 років тому Туреччина виробляла 15% місцевої продукції. А тепер 80%. 20 років тому в Туреччині було лише 17 оборонних компаній. Тепер їх більше трьох тисяч від великих до середніх і малих. І єдина причина, чому це стало можливим, є державна структура, яка це підтримує. Стартапам не потрібні гранти потрібні замовлення. Їм потрібна підтримка від користувачів для тестування, замовлень, стимулювання інновацій та розвитку кадрів. Це дуже критично. У Туреччині ми створили національну технологічну ініціативу, яка формує національну базу для виробництва. Щоб країна стала незалежною від іноземних факторів, Це вже відбувається в Україні. Ви можете назвати це інновацією або тестуванням, або чимось іншим, але має бути парасолька стратегії, яка об'єднує вас усіх. One – це саме така платформа. Я бачу, що вона дуже успішна, як і United24. Ми маємо мотивувати молодь. Їм не потрібно отримувати освіту. А потім думати про переїзд на захід. Вони мають бути вдома, щоб підтримати свою країну. Як ви це робите зараз? Вони не повинні мігрувати. Щоб зупинити це, потрібно створювати для них різні мотивації. Ми байкар маємо мрію, і ми її втілюватимемо у Києві. Зараз через умови ми не можемо це зробити. Але у нас є проект, що називається Science Kyiv. Ми робимо це в Туреччині в усіх містах у Баку, на Балканах, в деяких африканських країнах. Ми мотивуємо дітей, навчаємо їх програмуванню, математиці, дизайну, аерокосмічній справі та робототехніці. Це як стем освіта, щоб мотивувати, і це дійсно працює, адже це покоління, яке відродить ті країни, які створять такі екосистеми. Ми були п'ятьма хлопцями в Байкар. Ви бачите, якими ми були. Нас висміювали за цю електроніку. А за 25 років ми стали найбільшим оборонним експортером Туреччини за останні 5 років. Найбільший виробник дронів у світі. Тому я впевнений і завжди був, що у вас тут виникнуть такі великі компанії. Арайзінгфромзі я хочу ще раз висловити свою вдячність і подяку платформі Брейван та організаторам. Це така чудова платформа, і вдячність українським інноваторам. Тоді Україні